Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах ми подивимось, що тебе хвилює станом на зараз. Покажіть, руни, що хвилює станом на зараз людину, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть, що хвилює. Так. Я б сказала, що людина хоче знайти своє місце, хоче, щоб йому було добре, хоче, щоб йому було комфортно. Людина хоче відчувати позитивні емоції, хоче любити, бути люб... коханою, любимою, хоче знайти і взяти з простору свій потік, який понесе його в, нуж... в потрібному напрямку. Взагалі людина хоче позитиву, радості, хоче відчувати, хоче відкриватися на рівні почуттів, хоче мати ці почуття. А покажіть мені, руни, яка тут проблема? Проблема в спілкуванні, можливо, людині важко знайти собі співрозмовника, важко знайти стосунки, важко знайти однодумців. Можливо, для того, щоб відчувати позитивні емоції, людина би хотіла з кимось спілкуватись, обговорювати, ділитись, щоб було кому сказати і щоб було кому вислухати. Тут людина хоче мати приємні взаємодії, контакти, можливо, зв'язки потрібні, щоб життя стало легшим і комфортнішим. Можливо, хочеться мати любов, спілкування, щирість. Як же досягти цього, покажіть, руни. А ну, треба отримати цю інформацію, треба вчитись, треба знати і треба йти до своєї перемоги. Ти людина енергійна і харизматична, ти лідер, ти, в тобі багато сонця. То даруй це сонце іншим, і тобі прийде відповідь. А ще ти обирай людей по собі, так, щоб твоє серце і твоя душа відчували, що це твоя людина. І тоді ти дійсно будеш задоволений.
Якщо ти відчуваєш, що людина тебе не розуміє, не чує, нема тобі про що з ним поговорити, це не твоя людина, вона тимчасова. Вона прийшла для чогось в твоє життя, але вона не твоя, не для тебе, не по тобі. Добре, а де ж шукати людині, яка зараз дивиться цей розклад, <clears throat> таких емоцій, таких почуттів, таких людей? Покажіть, руни, де шукати? Дайте натяк хоча б. Ну, по-перше, це місце повинно бути тобі подобатись також. Вам обом. Або тій групі людей, які, яких ти хочеш знайти для спілкування, це місце повинно бути для вас гармонійним. Вам, знаєте, як місце по інтересам. Тому, можливо, ти зможеш знайти таких людей в якихось спілках, в якихось групах, в якихось командах, там, де буде гармонійно перетинатися все з усім, і вам буде приємно. Це місце, де люди діляться одне з одним, де допомагають одне одному, де спілкуються приємно, де, можливо, бажають також знайти собі пару. Можливо, це сайти знайомств, але не забувай, що ти повинен фільтрувати своє оточення і обирати по собі. Дійсно, якщо ти знайдеш людей чи людину, з якими є про що поговорити, і тебе будуть уважно чути і слухати, якщо ти можеш розкритися, і якщо тобі з людиною легко, гармонійно, то тоді можеш її впускати в свій простір. Це місце, де можна дружити, де можна любити, де можна об'єднуватись по інтересам. Це місце, де ти можеш розкрити себе і не боятися, і де перед тобою будуть також відкриватися. Це місця, де люди одне одному можуть допомагати. Групи людей, знаєте, ну, може, волонтерство, може, це у кожного свої є захоплення в житті, то ось там можна знайти собі людей, свою людину. І знов-таки не забувай, це місця, де люди як друзі, як однодумці. Можливо, дійсно тобі саме цього не вистачає. Людину друга, людину однодумця, Таку, з яким би ти відчував весь, всю гаму, всю палітру позитивних емоцій. І коли це може статися? Ну, для когось, знаєте, це може статися тоді, коли ти зрозумієш цінність і важливість оцього всього, про що я зараз сказала. Коли ти це зрозумієш і будеш до цього йти планомірно. Коли ти поставиш перед собою велику і важливу ціль і будеш її розуміти. Коли, можливо, ти нарешті визрієш до того, щоб створювати е, сім'ю, родину. Бо, знаєш, є такі люди, коли вони начебто затуляються від цього і шукають тільки спілкування, приємного, гармонійного спілкування, стосунків легких, без зобов'язань. А руни тут кажуть, що це важливо, так, але коли ти визрієш уже до того, щоб створити стосунки з зобов'язаннями, з підтримкою, з цінностями, коли вони будуть для тебе такими важливими, як, як те, до чого, ну, треба прагнути. Ось тоді ти зможеш знайти свою людину. Скоріш за все, тут мається на увазі, що ти знайдеш людей, підходящих тобі для легких стосунків, а все одно, як підпис, як печатка на цьому всьому буде стояти готовність взяти відповідальність, бачити цінність сімейну, традиційну в цьому, глобальну і головну. Скоріш за все, руни радять, що коли в тобі визріє от бачення цієї цінності справжньої, не легкої, не безвідповідальної, не для відпочинку, а коли ти вже визрієш до того, щоб бачити в цьому свою якусь важливу ціль, і тоді ти зможеш знайти, вірніше, тоді ти м, усвідомиш, бо таку людину ти знайдеш якби раніше, але коли ти побачиш в цьому глобальну ціль, цінність, і у вас будуть як спільні бачення своєї реальності, це дасть йому як статус, як підтвердження, що ця людина моя, дійсно моя. Коли у нас співпадуть всі бачення, всі цінності, всі цілі, і ми зможемо йти по цьому шляху, і нам буде дійсно комфортно, бо тільки це тебе зараз тривожить. Щоб тобі було добре, комфортно, щоб тобі посміхалася доля, тобі щастило, ти був захищений, тобі допомагали. Тебе чули, і ти щоб міг змогу виговоритись, і тебе щоб почули, і щоб ти міг когось послухати і допомогти. Але обирай по собі, обирай по собі, це головне. Тому що якщо люди дивляться в різних напрямках, яка б хімія між ними не відбувалася на рівні тілесному, на рівні, можливо, пристрастей, вона недовговічна. Головне, коли ви дивитесь в одному напрямку. І ось коли оце розуміння прийде, оця готовність, тоді ті люди, можливо, які є вже в твоєму просторі, вони отримають дозвіл, твій дозвіл стати для тебе, для тебе своєю тією людиною, і закриються твої оці потреби в коханні, в позитиві, в тому, що робить життя приємним і стосунки приємними. Ну, добре, і все ж таки, коли це може трапитися? Чи скоро, чи ні? Скоро. Шлях відкритий, і перешкод буде мало. Ти будеш рухливий, і це відбудеться швидко. Скоріш за все, ти вже готовий. Скоріш за все, ти вже знаєш і бачиш, як би ти хотів жити, з ким спілкуватись, і вже приблизно ти розумієш, хто ті люди, з якими ти хотів би бути довго, можливо, навіть однією родиною. Тому це буде скоро. Пам'ятай про це, шлях відкритий, можливості всі є. Все залежить тепер тільки від тебе і від твоєї рухливості, рухливості твоєї свідомості. І якщо ти сам себе не заблокуєш, звісно, на цьому шляху. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Шляхи відкриті.